Нещодавно моїй старшій донечці виповнилось шістнадцять, а моєму синові дванадцять. З чоловіком я розлучилась декілька років тому. На щастя, наш розрив був тихим, спокійним, без жодних скандалів та криків. Наша сім'я розпалась, тому що в чоловіка була інша жінка. Та я сама винна, що так склалося. Не потрібно було перетворюватись у шалену домогосподарку. Олег сам казав, що я думаю тільки про дітей, а про нього забула. Дітям ми не стали роз'яснювати, чому все так сталося. Вони і так переживали. Але з часом просто звикли, що тепер вони житимуть тільки з мамою. Після розлучення Олег почав орендувати квартиру зі своєю новою жінкою. До себе в гості він ніколи діток не кликав. А якщо й зустрічались, то десь у місті або ж у нас. Я не забороняла їм бачитись у нас вдома. Та якось дочка із сином і самі дізнались причину нашого розлучення, а потім і про одруження батька з новою жінкою. Спочатку вони навіть бачитися з ним не хотіли і страшенно злилися. Та потім вдалося домовитись, що між ними все буде як раніше, якщо та жінка більше не буде втручатися у їхні стосунки. Я завжди була люблячою і відповідальною матір'ю, але час від часу мені так хотілося десь вийти з подругами, відпочити. В такі дні діти відправлялися до бабусі. Не хотілося, щоб вони бачили мене не в дуже презентабельному стані. Якось ми всією фірмою відправились на корпоратив, але там святкували не тільки ми. Були і інші організації, тому на танцювальному майданчику зустрілися ми всі. Там-то і я познайомилася з одним чоловіком. Після того вечора у нас зав'язався роман. Так, він не був мегакрасенем, але настільки добрих людей я ще не зустрічала. Живе він сам, має сина, але ж давно розлучений. Коли ми почали зустрічатися, я постійно мусила ховати квіти та подарунки від Микити. Одного разу я кинула дітям фразочку, що не буду ні з ким зав'язувати стосунки, поки вони не виростуть. Про мого нового чоловіка знала тільки моя мама. І це допомагало мені не падати духом. І якось вона ненароком ляпнула зайвого дітям про мої побачення. Тоді донька плакала і обзивала мене. Син також кричав і звинувачував. Я намагалась донести, що також маю право на щастя. Та ніхто не хотів мене слухати. Діти перестали мене помічати. Микита нещодавно запропонував мені одружитися. Я б із задоволенням прийняла його пропозицію. Та вже уявляю, якою буде реакція Віки і Тараса. Але відмовлятися від свого щастя через впертість дітей також неправильно. Напевно, мені так і залишитися потрібно одній до самої старості.